Так як я цнотливий в даному випадку, по даному димному, то для мене всі відчуття будуть в новинку. Це буде настільки максимально чесний огляд даних виробів, що мені аж страшно. Якщо я не помиляюся, а знову ж таки, я не помиляюся, мені прислали середню лінійку. Що, до речі, дуже добре, тому що якось... Ні, я обов'язково хочу спробувати і легку, і важку лінійку від культу. Тому ваша активність в даному випадку, дорогі глядачу, буде дуже вдалою, щоб я отримав і ту, і ту лінійку. Але середня на даному етапі, власне, для мене, це оптимальний варіант, тому що, мені здається, в деяких моментах я з легкого надто виріс. І от шостий рік іде, я весь цей шостий рік сидів на легкому, і от, мені здається, час перейти на середній.